Сьогодні ми зібралися разом, щоб відзначити не просто весняне свято. Ми святкуємо Великдень незламної нації. Це не просто давня традиція, а наш внутрішній символ. Перемога життя над смертю, світло над темрявою, добра над злом. Для українців у ці буремні часи Великдень набуває особливого змісту. Він єднає нас у вірі, надії та незламності духу. Попри біль і тривогу, ми не втрачаємо людяності. Ми тримаємося, як і вся наша країна, з любов'ю до свого, з вірою в перемогу і з вдячністю до тих, хто нас захищає.
Сьогоднішній день – це не просто зустріч із традиціями, це нагадування про те, ким ми є, про нашу силу, стійкість, духовне багатство. Коли над країною зависла тінь війни, ми ще сильніше відчуваємо, як важливо берегти своє, рідне, українське. І саме в таких моментах наші обряди, символи, пісні та писанки стають джерелом світла, яке ми несемо всьому світові.
Саме тому ми сьогодні не лише святкуємо, а й вшановуємо тих, завдяки кому ми можемо бути тут. Зі щемом у серці складаємо подяку нашим захисникам і захисницям, незламним героям, які тримають щит над Україною. Їхній подвиг – це запорука нашого життя, нашої свободи, нашої весни.
Нехай світло великодніх традицій зігріває серця усіх українців, від маленьких діток до сивочолих дідусів і бабусь. Нехай писанка, як символ життя, відродження і надії, несе кожному віру, віру в перемогу, у мир і щасливе майбутнє.
Наш Великдень скорботний, бо на часі не свято, не всіх після церкви чекатиме тато, за скромним столом не лунатиме сміх, бо мільйони людей не в домівках своїх. Війна в Україні і сліз не сховати, тисячі українців не дожили до свята.
Тож шануймо хвилиною мовчання героїв, які заплатили найвищу ціну, щоб ми могли зустріти цей день із свічкою у вікні та молитвою в серці.
Горять свічки зажаті комір, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, дзвенять воістину воскрес.
З'явилась милість нам Господня і оживила світ, немов в раю. Знаменне світле свято Великодня. Вітаю щиро кожну я сім'ю, бажаю щастя й злагоди в родині і благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес, воістину воскрес!
Здоров'я, миру, успіхів у праці, помолимось за душі спасіння у колі друзів, в радості і щасті. Паски посвятимо, згадаємо рідних, які від нас у вічність відійшли. Дай Боже, з Великоднем погідним, у, у злагоді, у достатку, щоб жили. Любові вам, надії, сили, і віри, і терпіння.
Вітаємо всіх, хто в цей день тримає оборону в окопах, веде розвідку,
Перебуває в бліндажах, несе бойове чергування.
допомагає армії.
Вітаю всіх, хто наближає нашу перемогу.
Вітаю весь народ з величним днем Воскресіння Христового.
Великдень – це свято великої нації, надії, яка принесе нам мир. Вірю, що разом у єдності ми подолаємо ворога, а українська писанка хай стане міцнішою рашистського танку.
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес, десь пролунало, і на душі святково стало. Ось кошики із рушничками несуть до церкви з пасочками.
Святкова свічка засвітила, всі частунки освятились, Христос воскрес, лунають дзвони, хай зникнуть всякі перепони. Хай в душі панує свято, хай успіхів буде багато, хай завжди всім щастить, хай вас Бог благословить.
Ось послухайте легенду, чому саме так називають сьогоднішнє свято.
Вам легенду розповім, що живе в народі, тож сідайте, бо за цим свято в хату входить. В ніч на Пасху в світлий час тільки сонце сходить, з хоругвами народ церкву всю обходить, і з ікони образів всі святії сходять, і Спасителя до нас ангели виводять. Кажуть всі, Христос воскрес! Тричі всіх цілують, Він воістину воскрес і радість нам дарує. Цілий тиждень для людей свято це буяє. Ось тому й Великдень його називають.
В цей день стаються і маленькі чуда. Так сталося і в святковому кошику. Несподівано між собою заговорили свячені страви. Не вірите? Ось, послухайте.
На великодньому столі вередує кругла паска. Геть посуньтеся, будь ласка, і заграйте мені марша. Я між вами тут найстарша. Обізвалась ковбаса, затанцюю гоп-саса, обертайтесь вліво й вправо, це ж моє сьогодні право. Тут на диво, моя нене, поросяточко печене, скочило на рівні ноги, утікайте всі з дороги. Обізвались молодички, писаночки невеличкі, хоч хвалитися це гріх, ми таки найкращі всіх. Аж тут хрін із бородою вже готується до бою. Маю з гички я корону, зараз вас усіх захрону. Тут нараз прийшло кропило, покропило, помирило. Мир хай буде вам сьогодні, бо це ж свята великодні.
Хтось тисне щохвилини, не чую рук вже і ніг, затерпла всенька спинка, й болить же правий бік. Гей, хто ти? Озовися, наліг, що все болить. Ти чуєш? Підіймися, не можу більш терпіть.
Хто плаче біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце священе, хтось тисне на чепень.
То шинка, друже милий, обабіч розляглась. Спить, бач, як знахабніла, хоч трохи підведись.
Тепер уже вільніше, та й біль вже не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Що за такого мають, мені не дивина. Проте всі поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято Пасха, я незамінний, друзі, й тут. Який смачний я з м'ясом.
Хвалько ти, шалапунь, смачніша всіх на світі і найситніша я. Їдять мене і діти, і вся людська сім'я. Беруся радо в боки, червоні в мене щоки, танцює ковбаса.
Я теж потрібна людям, їм ситності даю, мене і в страві люблять, і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасха не може обійтись.
Скажи мені, будь ласка, чим гірша я, ніж ти? До мене дай сметани, хоч пальці оближи. Вареники із мене, чи не смачні, скажи.
Та що там говорити? Важливіша я. Без мене вас святити до церкви не підуть. Я голова над вами, мій рід іде із давнини, славлять нас віками, шанують щовесни. Та й Пасхою Великдень звуть люди на землі, тоді і день великий, як Пасха на столі. До того ж я багата, родзинками, медком, їдять мене у свята із м'ясом, молоком.
Я теж, як ви свячена, лист з церкви принесли. На дверях, хоч не вчена, малюю я хрести.
Я писанка красуня, вся в рисках та квітках. Красу митців несу я, їх славлячи здавна. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранням втішалися малі.
Краса і любов всі трублять, давно я знаю вас, однак мене всі люблять, без всяких там прикрас.
Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанки багато всім радості дає.
В цій писанці українська душевна глибина, жива блакить барвінка й хода весна красна.
Ознати ви повинні ціну собі й другим, любов, як ту святиню, нести до серця всім.
Свята — це дні єднання із годиною родин. Це наше спільне знам'я, бо ми народ один, ми знаємо тільки чвари, та подолаємо цей роздор. Українці не хочуть сварок, єднаємося і правди.
Так нашому народу Франко давно казав: будуймо ж дім із згоди, бо слушний час настав. Розмову припинімо, вже йдуть господарі. Христос воскрес, скажімо, у мирі і добрі.
Свято Великодня – це час, коли хочеться обійняти увесь світ, поділитися теплом, підтримати слово, зробити щось добре. Та, мабуть, найбільше добра сьогодні потребують ті, хто боронить нашу землю, наші захисники. Це янголи у камуфляжі. Вони – наша гордість, наша сила, наш незламний щит.
Ми не можемо бути поруч із ними на передовій, але можемо надіслати туди частинку свого серця з молитвою, з любов'ю, з великоднім кошиком. Тож запрошуємо вас побачити, як Великдень незламної нації оживає в дитячих долонях і щирих серцях.
Цього року Великдень в особливих обставинах. Та навіть у важкі часи ми не забуваємо, що Великдень – це життя та відродження. Наші захисники щодня оберігають нас. І сьогодні ми зберемо для них святковий кошик. Щирий, теплий, від серця.
Я кладу до кошика пасочку, символ життя й достатку. Нехай кожен захисник відчує смак дому.
Я кладу писанку, це символ відродження і надії. Нехай несе світло і тепло, туди не важко.
А я приношу ковбасу, щоб захисники були ситі й сильні, бо їм тримати фронт.
Шинка – символ радості і родинного затишку. Нехай вона нагадує про тепло родині.
Хрін міцний, пекучий, як дух наших героїв, щоб додав нам наснаги.
Масло м'яке, ніжне, як мамині руки, щоб кожен захисник відчув турботу.
Сіль – символ мудрості, очищення і сили. Нехай вона оберігає від зла.
Я приношу свічку, щоб вона горіла, як наша віра в перемогу. А я рушничок, вишитий з любов'ю, ним матері покривають кошики, ним прощають та благословляють.
Чекаємо всіх з перемогою!
Нехай цей великодній кошик зігріє серце кожного, хто боронить нашу землю. Ми з вами.
Ми вдячні.
Ми молимось за вас.
Хай пасочка у пічці не згорає, і шиночка забудеться в вогні. Хай в вашій хаті свято не минає, і не зникають страви на столі. Хай яйця стануть різнокольорові за порухом одного писака. Хай хрін буде цілющим і здоровим, і цвіте бузок на стрічці рушника. Хай дзвони в церкві ще гучніше дзвонять, хай ангел усміхнеться до небес, хай навіть кошики радіють і говорять: Христос воскрес, воістину воскрес!
З надією і вірою єдине, любов задля спасіння над усе. Христос воскрес! Ти чуєш, Україно, і тебе воскреслий Він таки спасе.
Свято Великодня – це не просто давня традиція, це нагадування нам усім, що світло завжди перемагає темряву, життя сильніше за смерть, а добро незламне, коли в серці живе любов.
Сьогоднішнє свято – це ще один доказ, що ми незламна нація. Ми не просто зберігаємо традиції, ми наповнюємо їх новим змістом. Ми даруємо частинку тепла нашим захисникам, ми тримаємо стрій зі словом, молитвою, добром. Хай ця писанка, хай цей кошик, хай кожна дитяча усмішка стане маленьким кроком до великої перемоги. Тож у це світле свято побажаймо одне одному
Миру в кожному серці і в кожній оселі.
Божого захисту для наших воїнів.
Віри, яка не згасає.
Надія, яка веде вперед.
І любові, яка зцілює.
Хай Великдень принесе з собою перемогу.
А разом із нею повернення додому тих, кого чекають.
І щоб вже наступного Великдня ми святкували в тиші під мирним небом усі разом. З вірою, з перемогою,
З Україною в серці!
Миру, щастя, доброго здоров'я вам, вашим сім'ям, родині і всій Україні!
Слава Україні!
Героям слава!